Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Дуже незвичний роман. Жанр антиутопія. Автор Леся Найденко. Назва «Раб у подарунок». Ця книга варта того, щоб прослухати її повністю і без реклами. Для цього потрібно стати нашим спонсором усього за 35 гривень на місяць. Анотація. Вам доводилось отримувати безглузді подарунки. Маю на увазі такі речі, що не приносять жодної користі. Наприклад, чайний сервіз, іменинний брелок чи сушарку для шкарпеток. Було? Тоді маю вас запевнити, що весь той непотріб – квіточки у порівнянні з презентом, який підігнали мені на день народження. Завдяки старанням подруги в моєму домі з'явився справжнісінький раб. До всього він якийсь дикий і геть неконтрольований. Відчуваю, буде важко. Важливо. Перше. Попри нашийник і слово «раб» серед тегів, у тексті немає ніякого БДСМ. Друге. Альтернативна реальність, що не базується на історичних фактах. В тексті заборонене кохання, протистояння героїв, пригоди та гумор. Приємного прослуховування.